Найкращий метод вивчення слів. Я не розумію, чому більшість людей стереотипно мислять, що слова треба вчити списком, от ти вивчи їх по алфавіту і радієш життю, або просто зазубрювати, переписувати по 5 разів на листку одне й те саме, щоб точно запам'ятати, як воно пишеться. Можливо, це працює на початкових рівнях, і то не завжди. А найкраще це вчити, коли ми вчимо групками. Тобто ми об'єднуємо їх якоюсь одною темою або за одним принципом. Наприклад, слова неправильні ми можемо вчити алфавітом. Типу, більшість так і беруть. Типу, мені так легко кажуть, я беру 200 слів і зараз вивчу, все класно буде. Але можна знайти принцип того, як вони всі один на одного схожі, і вчити їх за групкою. Наприклад, shake, shook, shaken, take, took, taken. І таким чином ви будете пам'ятати, як вимовляються ці слова. Якщо, наприклад, ви забули, що як буде сказати take, друга і третя колонка, ви думаєте, а, точно, воно так само відміняється, як shake, shook, shaken. Значить буде take, took, taken. Це логічно. Якщо це не stative verbs, а якісь інші слова, ви просто малюєте за принципом сонечка в центрі одне слово, а далі промінчиками від нього проводите синоніми або слова, які якимось чином для вас асоціюються з цим словом. Навіть якщо це не логічно. Головне, щоб це було логічно і зрозуміло для вас. Не забудь підписатися і записуйся на заняття в Інстаграм.